Силянка в два кольори. Як нам її розпочати? Нам потрібна шовкова ниточка, два кольори будь-якого. Вдягаємо одну бісериночку. Це у нас буде стартова бісеринка, щоб не їздив повністю рядочок. Зав'язуємо два вузлика, тобто фіксуємо її, щоб вона у нас не рухалась. Перевірили, щоб не рухалась. Набираємо бісеринки. Нам потрібно взяти одну червону, дві чорних. Знову одну червону, дві чорних. Таким чином нам потрібно в послідовності набрати 5 разів. Червону, дві чорних. Порахуємо. Одна, друга, третя, четверта. Ще потрібно набрати. 5 раз одна червона, дві чорних. І два рази одна червона і три чорних. Загалом у нас повинно бути 23 бісеринки. Два рази по 3 чорних і одна червона, і 5 разів по одна червона і 2 чорних. Починаємо плести. Пропускаємо голочку в червону бісеринку. Затягуємо. Далі набираємо 3 чорних, одну червону і 2 чорних. Пропускаємо наші бісеринки через другу червону.
Притримуємо пальчиками, щоб не їздило. Далі 2 чорних, одна червона, 2 чорних. Пропускаємо через другу червону. Постійно пальчиками фіксуємо наш другий ряд. Знову 2 чорних, одна червона, 2 чорних. Пропускаємо через останню червону. Два рядочки в нас є. Далі третій рядочок, 2 чорних, одна червона, 2 чорних. Пропускаємо через другу червону. 2 чорних, червона, 2 чорних, через другу червону. Знову 2 чорних, одна червона, 2 чорних. Через другу. Для того, щоб у нас утворився хрестик, ми набираємо 3 чорних, одна червона, 3 чорних. Тобто знизу у нас іде 6 бісеринок, повністю по всій силянці у нас іде 5 бісеринок. Пропускаємо через червону бісеринку. Формуємо хрестик. Далі 3 бісеринки чорних, одна червона і 2 чорних. І таким чином ми плетемо до кінця нашої силянки. Всім гарного дня!